Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, які у вас події на порозі. Вибрала я сьогодні колоду для вас темний особняк, дуже класна, говоряща колода, всяке цікаве показує, всякі нюанси відкриває. Буду робити одну позицію, але в ній може бути багато варіантів, буде без класифікації. От просто на порозі. Кожен почує щось своє, зловить щось своє, візьме щось своє, а якщо не ваше, не цікавить, не подобається, не приймайте. Ви вправі вибору. І так, дивимося, що у вас на порозі. Може бути одна історія показана, може бути зовсім якась різна. Побачимо, що у вас на порозі. Так, у вас на порозі, ніби як завершення ситуації з одним королем, да, і перехід в нове з новим. В когось отак прямо і програється, да? Що ви тут завершаєте щось, ставите крапку. Не дуже така вона легка вам ця крапка, але необхідна, да, для того, щоб щось помінялося от з новим королем. Нові стосунки, можливо, зав'язуєте. Зав'язуєте нові стосунки, але при цьому згадуєте ті, які були раніше. Щось за щось шкодуєте, щось є там приємне вам, що, що згадати, да? Когось такі події. Що тут ще карти покажуть? Які події на порозі? Ух ти. Ух ти. <laughs> Тут, може, це та сама історія, да? Ви згадуєте когось, не знаю, перше кохання, а тут вам пропозиція йде нова, хтось вас добивається. Міняється ваше життя. От події на порозі міняються. Ви йдете в імператрицю, да? Хтось до вас активно проявляється. Стосунки в парі можуть мінятися, можливо, король оцей сам міняється для того, щоб якось показати вам, що він любить, да, що він любить. От з помірності, з паузи якоїсь, да, рух, зізнання, вибір. Можливо, ви робите вибір в особистому житті, або хтось з вас вибирає, да? Остаточно приділяється. Ну, тут прям важливі події. Тут у нас і суд, карта, да? Іде, показує, що те, що от не зріло, те, що мало відбутись, і шістка жезлів в цій колоді зображена як весілля, як перемога, да? Така от, ну, два люблячих серця доказують, всім показують, що вони люблять один одного, один одному в першу чергу, що це все серйозно, да? От у вас така може бути ситуація на порозі, що у вас? <laughs> Я навіть не знаю, що робити, да? Що карти показують. Любов, ну, любов.
З якимось таким трошечки, я би сказала, сумом, не знаю. От хто там заміж виходить, це класна подія, але є деякий сум, що от я вже там маю переїжджати, жити з кимось разом, там інше життя починається. Можливо, в когось трикутники і хтось вже нарешті робить якийсь вибір у вашу сторону, да? Доказує вам любов. Приїжджає той, за ким ви сумували. Вибір, вибір, тут карти показують, да? Закохані, двійка пентаклів. Хтось робить в вашу сторону якийсь вибір, якісь докази кохання демонструє. Кохання дуже-дуже сильно суб'єктивна річ. І коли запитують на особистих розкладах, да, чи він мене кохає, дуже складно відповісти людині, тому що кожен любов сприймає і бачить по-різному. Мужчина може гуляти, що хочеш робити, да? І при цьому він буде думати, що він вас кохає. Да, є такі екземпляри. Тому, ну да, кохає, ну, своєю любов'ю, чи вона відповідає вашій любові, да? Ось так. То тут у вас така ситуація, що ви як на одну мову кохання виходите з людиною, ви про щось домовляєтесь, ви, ви переходите на якісь рівні, де ви один одного розумієте, підтримуєте. Ще подивимося. Ось, можливо, якась інша історія буде, що у вас на порозі. Ох, у вас тут когось прям хтось хоче на гроші обманути вас, будьте обережні, прям не літайте в хмарах, да? Стійте добре на землі. Не на невеликі гроші, але на гроші вас тут хтось захоче обманути. Я думаю, що ви все-таки справитесь, не, не вийде, да? Але мушу і попередити, бо тут прям конкретно, несподівано. Ви навіть, знаєте, спочатку можете не зрозуміти взагалі, що відбувається, що це якась схема, да? Шахрайська. Ви можете от просто не здогадатись. Тому будьте обережні. І, ну, тут карти ще показують, що, можливо, це ваших дітей теж хтось захоче так. З дітьми поговоріть теж, щоб були обережні. Ну, тут є таке попередження. Що у нас ще карти покажуть? Що тут на порозі? Що на порозі? Ясність тих, в кого трикутники були, да? По місяцю. В кого були якісь непорозуміння, ви вносите ясність, говорите, розмовляєте, знімаєте якісь рожеві окуляри, да, вибираєте гірку правду, а не солодку брехню. Ви підготовлені, ви сильні, от хтось на, в когось на порозі серйозна розмова, і ви знаєте, що вона не солодка. Ви її проведете. Чим вона завершиться, ця розмова?
Якоюсь відповідальністю, серйозним рішенням. Скажімо так, от в кого були трикутники, виграє той, хто на стороні законності, законної сім'ї. Якщо ви дружина або ви чоловік, да, виберуть вас. Якщо по сторону барикад, якщо ви коханців, і ви вже думали, що буде прийнято якесь рішення серйозне, тут карта показує, знаєте, закінчиться, не на вашу користь. Хоча там на початку була інша історія, да? Ну, в кожного, значить, буде своя. На початку була історія, що вас вибирають. Ну, якщо ви законна дружина, то да. Може бути дві різних історії. Я так карту запрограмувала і на початку сказала, що можуть бути абсолютно різні історії в когось. Що на порозі? Ну, тут у вас здійснення якогось бажання, тому що ви себе відстоювали, тому що ви тут старались, не здавались, вперед вірили в якусь свою перемогу, вірили в те, що це бажання здійсниться, вкладали в нього свої сили, ресурси, і вже ви знаєте, що ви тут давайте ідуть, що в порозі. Трансформація, зміна, спокуса, успіх. Ох, на дні сонця, да? На дні сонечко. Я скажу, що для когось це величезні, величезні гроші, величезний успіх по дияволу, да? То, що маг і диявол – це велика спокуса, яка дасть свій результат. Для когось це боротьба з залежностями, яка виграється, з, в якій ви справляєтесь. Хтось прям зможе, тут ще жриця є, да, дуже-дуже гарно чути свою інтуїцію, робити якісь несподівані передбачення самі для себе, відчувати, що буде. От, не знаю, зранку встали, вже знаєте, як день пройде, або що вас там чекає. Дуже сильно може працювати інтуїція. Ну і вона вам тут буде допомагати або справлятися з якоюсь залежністю, ця інтуїція, да, допоможе, або вийти на якийсь такий прям величезний успіх, особливо в фінансах. Да? Ось так, ось, ось такі події на порозі різні.
Для когось хороші, для когось ще краще. Да? З кожної події можна винести досвід, урок і повернути на свою користь любу подію, яка, по крайній мірі, тут представлена. Да? Бажаю, щоб у вас всі ваші події були для вас хорошими, для вас найкращими. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!